Ще до початку повномасштабної війни в ООН констатували, що кількість населення в Україні катастрофічно скорочується. Нині у перинатальних центрах також фіксують зниження кількості народжуваності, навіть порівняно із минулими роками. Впливає війна і на підростаюче покоління. За дослідженнями соціологічної групи «Рейтинг», 35% українських дітей через війну проявляють агресію та спалахи гніву. Про дітей війни у новому випуску програми «Воєнний час». Що б не прогнозували соціологи, людське бажання жити, кохати, народжувати непереможне. Попри ситуацію в Україні, вперше у 42 роки стала мамою хмельничанка Ольга Маліванчук. Донечці Софійці лише кілька днів. Поруч дружини турботливий батько, військовий ЗСУ.
У мене був кесарський розтин, правда, не планований, але так вийшло, як вийшло. У нас народилась дівчинка, доця, довгоочікувана, найкраща дівчинка на світі.
Щаслива матуся каже, навіть не задумувалася про те, що війна негативно вплине на пологи.
Це наша перша дитина з чоловіком, і ми дуже-дуже мріяли. Ми навіть не задумувались про те, йде війна чи це не війна. Да, було складно, але ми переступили через це, тому що ми дуже довго її чекали.
Все ж довелося адаптовуватися до сучасних реалій. Для цього робила усе, що радить своїм пацієнтам, адже сама лікарка-гінекологиня міського перинатального центру.
Я старалась, щоб взагалі не нервуватись, але хочу сказати з власного досвіду про своїх вагітних жінок, що дуже-дуже складно жінки переносять і тривоги, і вибухи, які в нас ставалися саме в місті Хмельницькому. От, ну, опановують себе, беруть себе в руки, тому що заради майбутнього, заради здорових доношених діток. Зараз, в теперішній час, абсолютно немає ніяких накладок, жінка ні в чому не нуждається, все виділяє пологовий будинок.
У період війни вагітним потрібна особлива підтримка, першочергово лікаря та чоловіка.
Обов'язково, якщо є в жінки якісь питання, ми, як лікарі, наприклад, завжди даємо свій номер телефона для того, щоб жінка могла звернутися в будь-яку хвилину. Це навіть може бути ніч, ранок, обід, ну, без різниці, яка пора доби, для того, щоб жінка могла звернутися, порадитись з лікарем, як їй краще поступити, в якій ситуації і так далі.
Ну, а роль чоловіка, звісно, це просто щось незамінне для жінки в післяпологовому періоді.
На жаль, не всі подружжя наважуються народжувати в складний для країни період.
Народжуваність зменшилась в нас в цьому році за 9 місяців 1357 пологів, на 100 менше, ніж того року. Кількість вагітних також трохи зменшилась, це більше пов'язано з війною. Але відмічається позитивна динаміка, тому що от останні місяці кількість пологів набагато збільшилась. Ми щоденно контролюємо цей процес. І якщо, до прикладу, ще місяця 4-5 ми мали там двоє пологів, троє, 5, це вже було там за щастя, то вже зараз ми маємо 7, 8, 9 пологів, 11 пологів. Тобто, кількість пологів збільшується. Жінки, які встають на облік, їхня кількість також збільшується.
Ірина Королюк каже, нині жінки поволі стають впевненіші в захисті ЗСУ.
Спочатку це був страх війни. Тепер вже цей страх він менший. Люди розуміють, що вже ми маємо ті реалії, які ми маємо, але наше ЗСУ нас захищає, і жінки більш впевненіші в завтрашньому дні, і це позитив.
Аналізує лікарка й стан здоров'я породіль воєнного часу.
Жінка, вона, коли вона вагітна, вона винашує, вона переживає за свою новонароджену дитину, вона переживає, що буде завтра. Спочатку це було дуже багато в нас було психоемоційно, да, якихось проблем. На даний час їх набагато менше. Вони якісь стали впевненіші, вони з розумінням вже підходять, вони знають, що їм робити і як їм робити. І це позитив є в цьому.
На щастя, війна не вплинула на здоров'я новонароджених.
З малюками все добре. Напевно, тут більше переживаємо за матусь. З малюками все добре. Кількість захворюваність дітей, бо ми її контролюємо там 3, 6, 9 місяців, вона не збільшилась. Більше хлопчиків.
Аби якісно проводити пологи в екстремальних умовах, довелося швидкими темпами адаптувати приміщення перинатального центру та налагодити роботу команди медиків.
Перші дні було важко, тому що ми адаптувалися самі. Нам треба було розуміння, що ми робимо. І тут велике значення зіграло чіткі інструкції. Тому що в нас кожне відділення, кожен лікар і кожна санітарка знає, що вона робить, В період, коли розпочинається сирена. Ми спускаємось всі і спускаємо всіх новонароджених дітей.
Після 24 лютого 2022 року в міському перинатальному центрі прийняли пологи в укритті понад два десятки разів.
Ми маємо там операційну, ми маємо реанімацію для новонароджених. Туди кожен спускається, кожне відділення спускається в своє окреме приміщення. Ми маємо відділення патології, ми маємо паралельно таке невеличке приміщення, де в нас ліки, де в нас кров, де в нас плазма. І маємо приміщення, де є харчування для вагітних, харчування для дітей новонароджених, там і суміші, там і ми маємо і памперси, ну тобто повністю.
У разі відключення світла у перинатальному центрі працює генератор, в укритті є інтернет.
В дитячій реанімації є спеціальна одежа навіть для того, щоб от коли холодно, нам польська місія передала такі конверти, вони з обігрівачем. Дуже обігрівають так дітей, от, і вони дуже довго тримають, 24 години, є такі, що по 12, ну тобто це в нас все є.
Згадує очільниця медзакладу і як працювали з внутрішньо переміщеними матерями.
На початку війни, так мені, от що я можу згадати, до нас приїхали переселенці, це була Буча. В них вийшло так, що вони бігли до перинатального центру, мали народжувати. І в цей момент вибух, вони ховаються знову до себе, і народжувала вона в підвалі в себе і в хаті. І потім, як тільки вони змогли, вони виїхали. От вони приїхали до нас, ця дитина і ця сім'я, і в них ще одна дитина, аутист. Ну, це такі емоції, дуже такі, ну... Але вони потім приїжджали, ми навіть от з дитячої лікарні вони приїжджали до нас, ми їх оглядали, якщо виникали якісь питання по дитині, ми вже до себе їх взяти не можемо, тому ми постійно на зв'язку з дитячою лікарнею.
Доводилося оглядати внутрішньо переміщених вагітних навіть за межами перинатального центру.
Був період часу, коли ми їздили в СВЕТ, бо там були вагітні, ми або їх забирали, або там оглядали.
Особливо під час війни радіємо за кожне нове життя. Маленьких українців бережуть медики-педіатри. Хмельницькі лікарі аналізують, що цьогоріч кількість зареєстрованих дітей з інвалідністю не збільшилася, проте поширилися деякі хвороби через недотримання правил гігієни, часте перебування в гурті в укриттях, переохолодження тощо.
Це стосується Шкіри і шкірних покривів, тобто зросла десь на 10-12%. Також зросла дуже захворюваність по дихальній системі, включаючи бронхіальну астму. Вперше виявлення бронхіальної астми в цьому році виявилося 45, порівняно з тому році було тільки 22. Тобто поширеність бронхіальної астми зросла. Зросло звернення по шлунково-кишковому тракту. Тобто це більше, звичайно, в дітей, де дисфункції шлунково-кишкового тракту, вони зросли, тобто це тошнота, рвота, періодичні болі в животі, неорганічні патології. Також зросло порівняно з 2021 роком і становить 814 випадків, тобто трошечки багато.
Насторожує лікарів і збільшення захворюваності на гломерулонефрит, хвороба нирок.
Це, можливо, це зв'язано з перехолодженням, перебуванням не в тих умовах дітей. І виявлено вперше троє таких. Також зросла серед сечостатевої системи захворюваність з пієлонефритами порівняно з 2021 року і становить в нас 22, порівняно з 2021 19.
Пояснює лікарка можливі причини поширення цих хвороб.
Можливо, велику роль грає умови перебування дітей, психологічний їхній стан дітей і, ну, звичайно, багато зараз в укритті ж знаходяться батьки із дітьми, коли йде тривога, вони спускаються в укриття. Я не говорю, що це іменно з цим зв'язано, але дуже багато, тому що переохолодження, стани укриттів не всіх ідеальні, там може бути і грибок, і зволоженість збільшена. Я так думаю, що це з цим зв'язано.
Втішно, що війна не стала приводом поширення коронавірусу.
Якщо аналізувати поширеність захворюваність коронавірусної інфекції серед дитячого і дорослого населення в 2022 році набагато зменшилися. Можливо, це зв'язано із виїздом, міграцією дорослого і дитячого населення за кордон і інших між країною. А також в 2023 році це захворюваність йшло хвилеподібно. На зарашній час захворюваність набагато менше, ніж в серпні цього року.
В умовах війни у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 з дітьми працюють і психологи.
За підтримки Програми USAID для вразливих верств населення. Наш центр виграв грант і, ну, звичайно, цілий рік працювали в нас психологи, соціальні працівники, і було дуже зручно, тому що тривожність, звернення по неврологічній системі зросла серед як дорослого, так і дитячого населення.
Для профілактики захворюваності на різні хвороби лікарка радить проходити профілактичні огляди педіатра, дотримуватися правил гігієни, за потребами звертатися до психолога і, що дуже важливо, вакцинуватися.
Вакцинація вакциною БЦЖ серед дітей. Також ми боїмося поширеність кір, паротит краснухи, ми боїмося тієї ж самої дифтерії з поліомієліту. Тобто бажано зробити вакцинацію від тих хвороб, які ми маємо. Від того ж самого ковіду ми прививаємо дітей, і навіть є в нас успіх прививання дітей, вакцинувати дітей з 5 до 12 років, з 12 і до 18 в нас достатньо велика кількість також зроблено вакцинації.
Мати чотирирічного сина Ольга Міляр привела його на огляд педіатра. Щодо збереження здоров'я дітей під час війни, радить зайвий раз їх не лякати, уникати розповідей про жахіття.
Слава Богу, ніби таких якісь відхилень чи ще щось немає. Я його старалася не лякати, не лякала тими сиренами, не лякала, що щось летить. Я старалася його завжди тако потрохи, там, ну, поганий в нас, якщо щось, якась тривога чи ще щось, якісь вибухи, то в нас так, поганий дядя робить нам якусь вредність, там десь хоче нам нашкодити, відключити там чи світло, чи ще щось. Ну, такого конкретно, що іменно казала, що от, ховайся, тікай, чи ще щось, то старалась не лякати. Ми завжди з лікарем на зв'язку. Якщо потрібно, ми дзвонимо ввечері, днем, ну, звичайно, в межах розумного, щоб не серед ночі і так далі, якщо вже аж такої потреби немає.
Психологічне здоров'я українських дітей нині нагальна турбота дорослих. Аби реабілітувати дитячу психіку від стресів, потрібно вчасно звернутися до психолога.
Війна – це є досить серйозна психотравмуюча ситуація для будь-якої людини, і діти насправді вони дійсно досить чутливо це пережили. І кожна ситуація це є індивідуальна, звичайно, але насправді досить серйозно Війна вплинула на тих, хто змушений був змінити місце проживання, перебував в окупації, перебував в зоні бойових дій. І, відповідно, це насправді дійсно вплинуло на психіку дітей. Вони змінилися, змінився їх емоційний стан, змінився їхній поведінковий стан, змінилися їхні і розумові певні можливості, тому що стрес, а війна – це є психотравмуюча ситуація, це є стрес, справді це є те, що впливає на різні сфери нашого життя.
У кожному віці діти мають різні страхи. Якщо молодші більше бояться вибухів, то головний страх підлітків – втрата життя.
Але насправді війна, вона вплинула на те, що діти більш старшого віку, які ніби вже пройшли цей етап, вони можуть повертатися, тобто в них більш актуалізуються ті такі дитячі страхи, які в них були, і при нормальних умовах, спокійних умовах розвитку вони могли просто перейти і не бути такими впливовими на дітей. А війна дійсно вплинула на те, що діти яскравіше, не відповідно до свого віку, дійсно можуть переживати ті чи інші страхи і тривоги.
Пережитий негатив під час війни, якщо вчасно не втрутиться психолог, може переслідувати дитину і в дорослому віці.
Якщо був досвід переживання вибухів, досвід спостерігання за якимись певними негативними подіями, що стосується руйнування, втрати кимось життя або втрати життя когось зі своїх близьких, насправді це може переслідувати досить довгий період. Але маленькі діти, вони мають можливість, в них переважає ігрова діяльність, і вони часто ці страхи програють. Вони програють це в грі, яка може продовжуватися або повторюватися. Вони можуть промальовувати це в різних малюнках, вони можуть проговорювати це в певних таких рольових форматах ігор.
Прояви впливу стресу є різні. Дорослим важливо помітити зміни в поведінці дитини.
По-перше, сон. Дитина стала бачити страшні сни, вона прокидається, вона перестала спати сама, вона боїться темряви, вона не відпускає від себе дорослих. Це вже є таким одним з сигналів. Друге – харчування. В різному віці воно по-різному може впливати, але воно може проявлятися по-різному. Відмова від звичних продуктів харчування, повернення до якоїсь рідкої їжі, страх проковтнути тверду їжу – це все також може впливати на Показувати, напевно, те, що щось з дитиною відбувається не так.
Наслідком стресу може бути й енурез, заїкання, звичка гризти нігті, часте накручування волосся на палець, погана сконцентрованість, замкненість тощо.
Також це може бути формат агресії. Агресія спрямована на молодших дітей, агресія спрямована на іграшки, агресія спрямована на тварин, агресія спрямована на дітей. Це також може бути проявом того, що дитина переживає ці події і її психіка не справляється.
Аби вберегти дитячу психіку, психологиня радить не перенавантажувати дитину негативною інформацією.
Якщо дитина запитує про те, що відбувається, чому ми йдемо в укриття, чому нам потрібно зібрати речі, чому нам потрібно мати валізу спокою, тривожну валізу, да, як раніше називають багато хто, чому ми переїжджаємо з місця на місце, чому ми перебуваємо за кордоном. Діти задають ці питання, і дуже важливо їм пояснити з позиції їхнього віку, наскільки вони можуть це зрозуміти. Можна в сім'ї домовитися про певну таку цифрову гігієну, да? Тобто, коли ми можемо переглядати новини, і так само це для дорослих дуже корисно.
За словами Тетяни Матвійчук, близько 30% дітей матимуть посттравматичні психологічні наслідки через війну. Решту стрес навіть гартує.
Ми формуємо таку якість, яка називається резильєнтність, да, або там життєстійкість. Це про те, що, незважаючи на те, що відбувається навколо, ми все рівно повертаємося до нормального життя відносно тих можливостей, в яких ми є зараз. Так? І, відповідно, це про те, що наші діти, так, вони змінюють свої погляди, вони змінюють своє ставлення, вони змінюють свою мову насправді, да, вони змінюють свої вподобання. І, відповідно, це формує їхню цінність, в них цінність своєї країни, цінність своєї мови, цінність своєї історії. І про те, що це, напевно, те майбутнє, до якого ми йшли всі 30 років.
З Харкова. Я коли переїжджав, мені було спочатку страшно, ну, бо я тільки приїхав з села, мені кажуть, їдемо вже туди. Я думаю, в смислі, ми тільки вчора приїхали. А я потім зрозумів, коли почув, що вибухи. Ну, і мені чуть-чуть було страшно спочатку. Ну, я хочу в укриття, мені вже не страшно, бо більше людей.
Ну, ніж один або двоє. Я вірю в перемогу України. Дуже вірю. І хочу, щоб вона наближалася.
Колись то мама мене розбудила страшно, потім я була вдома, мені страшно, мама їде, мама каже, їдемо до діда додому. Я кажу, чого? Ну, бо там безпечніше. Потім ми не поїхали, все трошки було гаразд, але мені було страшно. І коли виключали світло, то я так трошки лякалась. А зараз не так боюся. Ну, я вже привикла, ну, бо в мене вдома і так чутно, як машини їдуть, ніби ракети. Олександра Вікторівна нам друкує всякі листівки, ми пишемо захисникам. Ходимо в підвал, пісеньки співаємо, коли нам страшно. Я вірю в перемогу України. Я хочу, щоб закінчилась війна, і я з папою поїхала на море вже.
Мені було трошки страшно, не хотілося чути ось цих вибухів, тривоги, але потім все я вже перестала боятися. Мене заспокоювала більше мама, але потім, коли я пішла в школу, то більше вчителька. Коли починається повітряна тривога, то я завжди співаю пісню «Скоро перемога». Я так само добре вчуся, як раніше. Ми виготовляли листівки для захисників. Я писала, що бажала їй сили, здоров'я і щоб все в них збувалося.
Через повітряну тривогу багато дітей доволі багато стресують, тому що доводиться перебувати в укритті. Навчання також постраждало через те, що багато дистанційного і матеріал важче засвоювати, так само, як і вчителям проводити уроки. У дітей є можливість звернутися до шкільного психолога, якщо є така потреба. Також вчителі можуть проводити невеликі розмовні хвилинки. Можна більше гуляти на вулиці для того, щоб розвіятись і відволіктись від війни. У нас є більше спілкування, коли ми в школі, коли у нас тривога, ми в укритті можемо грати разом шахмати, шашки. Нам на початку навчального року ми були проінструктовані з інструкцією щодо перебування під час повітряної тривоги. Під час оголошення повітряної тривоги ми спускаємося в укриття за 3 хвилини, і там у нас біля нас завжди є вчитель, адміністратор черговий, медична сестра та психолог, які дбають про нашу безпеку та емоційний стан. Усі ми віримо в перемогу, Я сподіваюся, що вона буде скоро і що всю Україну відбудують і люди зможуть жити спокійно.
В нашій країні вже другий рік триває воєнний стан, і ми вже 2 роки поспіль працюємо в таких умовах. Звісно, адаптація триває дітей. Ми стараємося побороти їх страхи, їхні хвилювання. Ось для цього створюємо багато таких сприятливих умов. Проводимо перед початком навчального року опитування батьків щодо емоційного і психологічного стану дітей. Ось вчимо дітей швидко спускатися в укриття. Діти добре знають вже алгоритм цих дій. І в укриттях дітям комфортно. В нашій школі яскраве, затишне, комфортне укриття. Туди діти беруть з собою улюблену іграшку, улюблену книгу, альбом, олівці, там вони малюють, граються конструктором. А також ми проводимо з дітками, яких підвищена тривожність або є страхи, якісь психологічні відповідні вправи.
Звісно, війна, часті сигнали тривоги порушують процес навчання дітей, впливають на засвоєння знань школярами.
Звісно, ті уроки, які ми проводимо в укриттях, дітям приходиться пояснювати ще раз додатково, більше надсилати відеоматеріалів щодо цього уроку, а також інколи ми повертаємося до тих тем, коли відбувалися пропуски цих уроків, ми ще раз повертаємося і ще раз повторюємо, закріплюємо.
Цьогорічні першокласники прийшли до загальноосвітньої школи уже обізнаними про заходи безпеки, адаптованими до дій під час сигналів тривоги.
Діти добре усвідомлені із цим, вони добре чують і розуміють, що це за сигнали. Ось. І навіть коли у дітей з'являються сльози чи тривога, співаємо пісню, беремо іграшку. Ось. Діти усвідомлено розуміють, куди спускатися, що робити, і це роблять вже дуже швидко.
Про дітей з особливими освітніми потребами у загальноосвітніх школах міста піклуються соціальні педагоги, а з тривожними дітьми працюють шкільні психологи.
Завжди у нас на підмозі соціальний педагог і психолог. Якщо потрібна дитині допомога, ми зразу викликаємо і зразу з нами працює ось така служба. Діти, які були переведені на інклюзивне навчання, до кожного було представлено асистента. Ось за такими дітьми постійно працює і спостерігає асистент. І якщо потрібно такій дитині допомога, асистент завжди поряд з такою дитиною. І заспокоїти, і допомогти в навчальному процесі, Ось такі працівники в нас представлені.
Педагогиня запевняє, що в шкільному колективі діти значно легше переносять стрес війни, ніж якби були вдома наодинці.
Набагато краще їм проводити час ось тут разом з учителем, разом з педагогами, разом з однокласниками, тому що ігри, книги, спілкування – це все-все покращує їхнє перебування під час ось цих сигналів повітряної тривоги.
Нині, каже вчителька, у навчальних закладах формується нове покоління.
Дійсно, це маленькі патріоти. Нещодавно це вже зовсім нове покоління. Ми плекаємо нових патріотів нашої України. Нещодавно до Дня захисника України ми з дітьми писали листи з вірою у перемогу, з любов'ю до України. І з хвилюваннями в маленьких серцях були написані ці листи. Ось діти розуміють, що відбувається, як потрібно поводити себе під час хвилини мовчання, під час звучання гімну. Вони розуміють, вони завжди відкликаються і завжди вітаються найчастіше. Це так, як ми зараз і звикли. Слава Україні! Героям слава!
У нас є багато батьків наших здобувачів освіти, які служать у Збройних силах України. Їх майже сотня, половина з них вже отримали посвідчення учасника бойових дій. Ми пишаємося, але водночас діти цих батьків, вони є вразливі, вони переживають, вони моляться за своїх батьків, вони вірять в перемогу і вони також пишаються батьками. І саме ці діти, вони постійно долучаються до різних благодійних акцій. Ми з ними виготовляємо багато патріотичних виробів, малюємо малюнки на підтримку ЗСУ.
Турбота про дітей є пріоритетом. В той час, коли наші захисники бережуть кордони України, тил має турбуватися про виховання повноцінних, здорових, освічених патріотів і не боятися народжувати в Україні.